Так, начало работы земельной комиссии. Сегодня восьме квітня, двадцять п'ятий рок, чотирнадцята двадцять. У нас сколько питань? двадцять питань. Кворум у нас для проведення комісії є.
Є.
Начинаем работу. Так, слово предоставляется Горбенко Роману Юрьевичу, начальнику відділу земельних ресурсів.
Е, Юрій, Перший, перший зачитує в нас Баранова.
Вперед, давай, дорогой.
Баранов питання.
Ага, да. Так, перше про делегування відділу культури та туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради повноважень замовника на двадцять п'ятий рік з виготовленням проєктної документації. Добіж Баран, начальник відділу житлово-комунального господарства.
Ви нам в двох словах.
Містобудування міської ради.
Е,
Вперед, давай.
Да, в двох словах, що до чого і
Дякую.
Да.
все.
Значить, е, ну, ми е, плануємо, ну, це відносно о, цієї будівлі, тут е, міський краєзнавчий музей, яке, е, фасад якого знаходиться, ну, в аварійному стані.
Ага, ми вже піднімали це питання, да, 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 було таке, правда.
Да. Ми, е, ну, вже підготували документи, це відділ е, економіки та відділ е, Ж К Г, містобудування та архітектури, необхідну документацію для участі у грантовому проєкті, це є, ну, з країни Європи, ну, якщо виграємо, е, профінансують по ре- реставрації е, фасадів цього, ну, об'єкту і ремонту даху.
Угу.
Е, Значить, е, для виготовлення проєктно-кошторисної документації ми і первим пунктом е, делегуємо відділу культури і туризму, культурної спадщини повноваження замовника робіт для е, роб- робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік з виготовлення реставраційного завдання е, під назвою «Реставрація будівель, е, будівлі приміщення комунального закладу Бобринецький міський краєзнавчий музей, музей імені Миколи Смоленчука та е, приміщення відокремленого структурного підрозділу філії номер один міський будинок культури Бобринецької міської ради е, за адресою Кіровоградська область, Миколаївська, сімдесят вісім, е, місто Бобринець, е, ну, Кропивницького району. Е, Значить, так як е, ця будівля є пам'я- ну, внесена до переліку пам'яток містобудування архітектури, е, необхідно перед виготовленням проектно-кошторисної документації виготовляти реставраційне завдання. То ми і, ну, делегуємо ж на сесії відділу культури ці повноваження.
Так, приймається. Ви будете і третє, і четверте, що потім за, за внесення,
Е, а які там, Юрій?
Які ваші питання, да?
да, то що да, про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів.
Да, да, моє.
Давайте по третьому питанню, потім уже визовемо головного бухгалтера Щербину, щоб уже вас не дергать.
Ага. Ну, у мене там ще дві програми.
Да, давайте ми поки третє питання.
Ага, да-да, благоустрій, да?
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів двадцять два двадцять п'ять. Будь ласка.
Е, ну, так, значить, е, е, у зв'язку з проведенням у січні місяці перевірки Бобринецької міської, ну, повноважень, е, делегованих повноважень Бобринецької міської ради, екологічною інспекцією у Кіровоградській області та Дніпропетровській було проведена перевірка, ну, з різних питань. Одне з питань – це е, поставлена була у приписі чи вимога така їхня виготовити, провести е, інвентаризацію зелених насаджень, це Е, Дерев, ну, дерев е, вздовж доріг і е, три парка. Це,
Провели інвентаризацію?
да. Ну, ми її не проводили, але для проведення інвентаризації надо, <clears throat> необхідно передбачаються кошти. Тому вносяться зміни до програми благоустрою населених пунктів Бобринецької міської ради. Е, Ну, вона довгострокова двадцять другий двадцять п'ятий роки, і на двадцять п'ятий рік ми передбачаємо, ну, лише поки що у програмі нашій, не в бюджеті, е, це кошти чотири, в сумі чотириста тисяч для оплати послуг з проведення інвентаризації об'єктів благоустрою зеленого господарства по місту, по місту та сільських населених пунктів Бобринецької О Т Г. Ну, ми плануємо перший етап тільки по Бобринцю.
Скажи мені, скажи мені, будь ласка, а що це так, чотириста тисяч на що? Це на оплату людям?
Е, Це буде, ні, це буде, ні, ні, це буде е, замов, це проведений тендер, е, ви- визначена проектна, не, не проектна, а виконавець робіт, яка, ну, виготовляє, ну, здійснює інвентаризацію, в тому числі і Бобринецькі, ну, БТІ, не тільки Бобринецька, а різні.
Зарплату ходили, считали? Якому? А, це буде план, план схема на, на що, що там.
Буде, да. Е, План схема, це там е, кожного е, діаметри е, цих е, породи е, дерев, кількість їх, ну там робота все, але
Да, це буде. Пород. Це чуть ли не буде робити научно-исследовательский інститут.
Скажіть, пожалуйста, на що це зараз людям таке время, що бояться, що дерева порубають та попалять?
е, ми, ну, законодавством передбачено дуже давно треба було нам зробити цю
Боже, це кошмар.
Це давно.
Це стидоба.
паспортизацію. Але ми поки що передбачаємо у
Та воно, с одной
Вони
цій програмі.
стороны,
дерева считають.
У бюджеті ці гроші не передбачаються, так.
воно, с одной стороны, хорошо знать, що які посаджені, только не на
Юрійович,
Юрій, ну воно зараз не
сьогоднішній день.
хто їх, хто
дуже
Чуєш?
їх буде рубати їм начать?
потрібне.
Я говорю, только не на сьогоднішній день.
Ви ж
Да, не на сьогоднішній день.
Да, це не на
Це
І сто
сьогоднішній день во время войны.
стидоба.
тисяч, і сто тисяч це будуть е, виготовлені паспорта, ну плануємо оплата послуг з виготовлення паспортів на три, на
Конечно. Паспорта. Все, принимается.
Боже, боже,
три парка великі наші
Да.
боже.
бобринецькі. Ну, оце все таке.
Принимается. Так, давайте друге питання. Про затвердження програми розроблення оновлення містобудування документації Бобринецької територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий рок.
Містобудівної документації.
Давайте, доповідач Баранов, будь ласка.
Так, це, це моє питання. Да. Е, Програма е, довгострокова, ну, вона ро- розрахована на е, три роки, дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Е, Це, значить, ну, вимоги е, тепер, е, опять же, ж, е, сучасного чинного законодавства е, України. Е, У нас е, ну, є е, розроблений ще в сімдесят шостому році генеральний план міста Бобринець. Е, Ну, получається, ми його зараз, е, ну, прилагаємо усилия е, через Кіровоградську, ну, одну фірму відцифрувати. Так як на той час не було, ну, такої ж, е, як, ну, процедури, е, да, можливості відцифрувати це, отсканірувати, прив'язати до, ну, системи координат, е, ну, відповідної діючої.
Возможность. Угу.
Е, Це значить, першим пунктом це на розроблення комплексного е, плану просторового розвитку території. Ми, е, ну, опять же, це передбачається тільки е, в цій програмі, чи просимо передбачити чотири мільйона шістсот тисяч, це якщо по роках, то двадцять п'ятий двадцять шостий по два мільйона і дві тисячі двадцять сьомий рік шістсот тисяч. Та здійснити е, оновлення містобудівної документації, це Е, Картографічні матеріали в нас є, е, аерофотосйомка е, дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, прив'язати її до, ну, існуючої системи координат землевпорядної, ну, провести актуалізацію, ну, мінімальної кількості е, цей, е, ну, містобудівної документації тільки по місту Бобринець. По селам не будемо трогати, вони розвиватися не будуть, я думаю. То це передбачає, ну, на це передбачено п'ятсот тисяч гривень, це сто тисяч двадцять п'ятий рік і по двісті тисяч двадцять шостий, двадцять сьомий роки. Всього передбачається даною програмою цією, е, ну, виділення коштів орієнтовно п'ять мільйонів сто тисяч.
Хорошо.
Все правильно.
Все понятно. Програму затверджено, ніхто не проти, да? Давай, все, дякуємо.
Да, дякую.
Гукну, гукну цього представителя ком- комунальних.
Ще дякую.
Да, будь ласка.
Чи будуть робити, чи не будуть?
Що?
А оце все треба зробити, да?
Да. Без бумажки ты букашка, с бумажкой человек.
Боже, яка, яке дурне, ходиш і діаметри. Що тільки за тобою? Це ж якесь падло, блядь, сидить.
Так, заходьте. Добре.
Здравствуйте.
Так, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бобринецької міської ради комунальних двадцять другий двадцять п'ятий рік, доповідь головний бухгалтер Щербина. Комунальне підприємство комунальне. Будь ласка, вам слово.
У нас є програма фінансової підтримки. Е, В той, у нас зараз є наше комунальне житло, і ми хотим там сделать ремонт и поселить там э, Орджоні...
Скажіть, будь ласка, яке житло, може, не знаю.
ой, Незалежності вісімдесят три, квартира три.
Де це? Де це?
Незалежності. Де це?
Э, военко...
Военкомат рядом двухэтажный дом. Все, три секунды и все, решение проблемы.
Двухэтажный дом, старый, старый, старый.
Ну.
Там люди живуть, да?
Да ну то там дом.
Нет, в той квартире
Там дом называется одно слово, только дом.
Я знаю.
Какое несчастье бедное. То дому дому сколько мне, мабуть, да?
э, мы так приблизительно, когда оц- оценку робили, там поставили пятьдесят третий, пятьдесят восьмой.
Ну, может быть. Ну, как раз пятьдесят третий год я.
Мы так.
Ну, как раз он мой ровесник. Так, поехали дальше.
И мы хотим внести в это, в программу это, пункт, чтобы сделать ремонт. У нас выделили кош- міська рада выделила кошти, и хотим внести пункт на покращення ремонту.
Для свого работника, да, который вы дуже-дуже в нем нуждаетесь.
Для свого робітника, который...
Він там живе, да?
Ні, він не живе.
А що буде?
У нас будет, про- у нас есть программа
Кем работает фамилия цього работника?
Руденко Сергій. Он внутрі, внутрішньо переміщений.
Руденко Сергей. Кем он работает? Он внутренне перемещена особа. Він буде работать мастером у вас, работає.
Їх работает два брата.
Дуже гарна людина і дуже класний спеціаліст.
Работает. Дуже гарно. Да.
Все, так, слушаем дальше.
Скільки грошей треба?
Е, Значить, двісті на ремонт і п'ятдесят на виготовлення документації. двісті п'ятдесят.
пятьдесят тысяч.
Ну, это поверхностно ми там, а там будемо вже дивитися, вікна треба заказати буде.
А воно, а воно стояло, це жилье, да, просто
Так сейчас вікно тысяч девять.
Там дві комнати такі, що... Ну,
робіть, це хороше, хороше діло.
Смерть немецким оккупантам. Конечно, и тем более мастер хороший.
Да, може вони ще своїми деньгами щось підкинуть, да.
І ця людина приїзд, переміщена особа. Так, все, да, у вас.
да.
Да, спасибо.
Принимаем и согласен сто процентов с вами.
Так, надаємо слово голові земельної, начальнику відділу земельних ресурсів Горбенко Роману Юрійовичу. Будь ласка, керуйте. Ми вас слухаємо уважно.
Так. Е, Значить, перше, це про припинення права постійного користування земельною ділянкою в Бобринецькому центрі зайнятості та передачі постійне користування Кіровоградському.
Все вже, да?
Е, Коротше, е, я вам зразу е,
Я був на відкритті, моцний приїжджав, відкриття, а Сергій, Сергій Николаевич Рахман був головою адміністрації.
розкажу.
Я даже фотографії з музею. Ти колись би, Іра, прийшла б в музей, ви подивилась?
Пригласіть, ми прийдемо не тільки, а все всі колективом посмотрим.
С удовольствием. В любое время звоните. Если на место, придите, пожалуйста, посмотрите музей.
Хорошо. Обязательно, ви тільки обіщаєте.
Тебе как историку тоже интересно. Что я обещаю? Я в любой момент готов.
Він знайшов, він знайшов даже матеріал, який мій батя йому давав е, Юрійовичу, і мені подарив.
И ты приди, посмотри музей.
Представляєш?
Ваши ПТУшники приходили.
Батя, вірші батько писав сільхозтехніки.
Это называется исторический музей.
Да, Юрійович, прийдемо.
Приходьте в любое время, только, только, только позвоните, Юрич на месте, и с Романом приехали, с Русланом.
Давайте до якогось праздника. Хорошо.
Давай, Роман Русланович, поехали.
Коротше, е, центр зайнятості. При попередній каденції давали два рішення їм про передачу, е, ви поняли, е, із е, е, районний центр зайнятості наш закрився і передавали в в обласний.
Угу.
Е, Це здання вже від обласного працювати.
Угу. А теперь?
Неправильно написали рішення, е, не можуть вони його зареєструвати. Тепер ми е, надаємо нове рішення. Перший пункт – припинити право постійно в Бобринецькому районному центрі зайнятості, передати з комунальної в державну власність е, земельну ділянку цю під центр зайнятості і надати в постійне користування вже обласному центру зайнятості.
И на балансе, здание на балансе стоит у них.
А як,
Ну так, да, ну воно ж їхнє.
Ну, конечно, они строят.
а якби ми оце всі проти і не дали їм? І не передали. Вони ж його в нас забирають.
То область би,
Що б зробили?
Объясни мне, объясни мне, что надо у нас забирать?
якби без цього, то я б розказав би, що. Ну, все одно писали письма, все одно б заставили.
Да, воно, воно ж наше, Юрійович.
Ну, як вам.
Подожди, ну строила же они.
Ми ж ремонт зробили, все зробили.
Хіба?
Це ж ми за що балакаємо?
Центр зайнятості.
Подожди, за что? А при чем тут ремонт?
Центр зайнятості це ж е, де-
А, це, господи, а я знаю, за що
За
воно ж державне.
балакаю, де ви знаходитесь?
Та ні, та центр
А, ні, та
І
займу мост не открыл.
центр зайнятості, ні.
розстроїлася геть. Угу. Так, а хорошо, вони цю землю тоді що? Земля їхня стає?
Ну, так вона і так
Она на территории міської ради.
Да.
їхня, вона і так їхня.
Чого вона їхня, як вона наша?
Що їх, якщо на... Здание їхнє.
Ні, ну як, е, здання їхнє.
Ну,
Держава будувала цей же центр зайнятості колись.
Да.
І вже в дев'ятнадцятому році рішення є, вже передали їм в державну власність. Але неправильно сформульоване з землею, да.
вместе с землею.
Але ж неправильно сформоване рішення і, ви поняли, ми просто його міняємо.
Це вони тільки кинули зараз, да?
Да.
Та их скоро вообще разгонят, разгонят вся служба занятости.
А воно таке, як одноразове, хай розбирають і забирають свій матеріал.
А там же сейчас пенсионный фонд.
Як ото.
Воно одноразове, карточне.
Они же там все вместе сейчас, пенсионный.
Да, як це, не капітальна забудова, а тимчасова,
Так, понятно.
Да, тимчасова забудова.
да?
Мы даем згоду, так?
Юрійович, хай розбирають і вивозять, а землю не дає.
Е, Потім друге питання, чи воно шосте вже, да, про надання дозволу на розроблення е, ті- з- площею сім сорок вісім нуль сім.
Ні, так. Хто це? Для кого?
Слухайте, е, тепер розказую. У нас провівся аукціон. Виграв його Чміленко. Отам, де шовковник нас на, о- отам, на, на в'їзді.
Ага. Що ж він дає за нього? Що ж він давав на аукціоні?
Він це платить все сорок тисяч він е, що-
Розкажи нам.
Гривень?
щомісячно, да. Ой, щорічно. Що я хочу сказати? І земельна бу- ділянка, надали йому в оренду її, так? І кинулися, а там у, е, в кущах, в тих, в деревах стоїть, е, ну, не курган, а оця поворотна точка, від якої всі геодезісти е, м, ра- роблять.
Работаю.
Ви поняли? Вони стоять в різних містах. І тепер треба оцю точку вирізати із цієї земельної ділянки.
Угу.
І це він просить надати дозвіл на розробку технічної документації оцієї земельної ділянки, щоб
Космар.
И сколько там гектар?
його сім сорок вісім, ну от паде там десь, ну, п'ятдесят соток, ну, вони і виріжуть.
семь сорок восемь? Ага, ну и много участвовали в аукционе.
Е, Участвували три чоловіка.
Хто?
Ну, та це було колись, участвував е, Чміленко, о, це ж він виграв. М,
Тимофеєв? Ні.
Ні, участвував Дзюбінський, участвував е, е, Руслан Кравченко і ще хтось, не пам'ятаю.
И все проиграл, и он выиграл. Больше всех дал?
Да, він саме більше дав, да. Так, ну це рішили ми. Він просто вирізає там. ну.
Да, я понял.
Так, про затвердження щодо відведення ТОВ Ukraine Tower Company.
Это что, кто такой Украина того?
Е, Це вони вже зробили документи,
Нельзя как-то было мягче назвать?
Київстар.
Київстар, ми їм давали вже дозвіл, вони зробили документи, е, нижче,
Помните?
Да, вспомнил, да.
ни- нижче старого МРЕО вишку будуть ставити.
Ага, да, было, было. Это по за Коминтерне, да.
Е, І це вони вже зробили, і ми вже його затверджуємо. Так. А, е, кстати, за- затверджуємо. Пропонується проект рішення. Е, Ну, ми таким, е, м, як РЕСу, як е, телефони ми це даємо на сорок дев'ять років в оренду.
Ну да, надовго.
Бо там прописано, там же ж треба прописати, скільки в- ось, ось тут. Е, сорок дев'ять років, і ми як, домовлені
Ну, сорок девять, давайте сорок девять, никто не против.
дванадцять.
з дванадцять відсотків, ну пропонується дванадцять, найбільше, да, да.
Да, но меньше не может быть и речи.
Все, сорок дев'ять років і дванадцять відсотків. Потім іде е, про надання дозволу на розробку е, Чучуменку Миколі Григоровичу в оренду для городництва орієнтовною площею такої.
Що це, де це?
При в'їзді в Дубравку, зараз я вам покажу на карті, ну, а батьки ж Дубравські.
А він же Тарасовський. Угу. Він з Тарасовки, цей Микола Чучуменко.
Та я знаю, не скоро. Да.
Так, я вам давайте тут трошки намальовано.
А ты нам расскажи, мы поймем, не знаю эту Дубравку. С правой стороны мы смотрели в прошлый раз, да, и с правой стороны, да.
В'їжджаємо із траси. З правої сторони, ось, ось, з'їжджаємо з траси.
Угу.
Так? З правої сторони, ось, отак один трикутничок, ось він відділений.
Угу.
Другий прямокутник, це приватна власність, і оцей трикутник.
Це пів гектара почти, да?
І е, оце нуль вісімдесят, а цей трикутничок манюсенький е, нуль сімнадцять.
ноль сорок два. Почти гектар. Да, два куска.
Ну, разом, да. Да.
Ну, я говорю, разумно, два куска.
І під городництво зараз дається відповідно земельного кодексу без проведення аукціону. Для ведення городництва, але не більше, ніж шістдесят соток.
Ну, а хтось буде контролировать, чи действительно он там подсолнух садить, чи городництво? Чи городи надо.
Ну, а як ну, городництво? Може він дав, дав соняшника ту олію, так же, ну може все ж.
Ну, ты понял, что хочу сказать, да.
Там дід Гришка коло цього, коло ставка живе, це ж не на коло нього.
І три, три, йдуть три проекти рішень Чучуменку. Один нуль сімнадцять, це перший манюсенький кусочок, а другий кусочок,
У меня написано ноль сорок два и ноль сорок.
там три кусочка.
А и ноль семнадцать.
Да, нуль сімнадцять це перший, а оцей все здоров, він у общій площі нуль вісімдесят, і він його, ну, а більше нуль шістдесят нельзя здавати, ну, за, за
Це він фермер в Тарасовці, да?
Да, одноосібник.
Да.
Значит.
нуль сім. І він оцей другий кусочок ділить на два кусочка, нуль сорок три і нуль сорок.
Хороший, хороший чоловік.
Це просто три, три таких рішення на підгородництво.
Понятно.
Це ми їм, йому тільки надаємо дозвіл. Коли він виготовить документи, ми вже будемо вирішувати, на скільки років і під який відсоток.
Да, ну. Да, сиди просто подожди.
Це вже, ну, вже на слідуючу сесію.
Все, даем добро, да?
Да.
Угу.
Так, поехали дальше.
Так, зараз Чучуменко проходить. Потім, як ви знаєте, в нас у січні місяці була екологічна інспекція, зробила нам припис, і до травня місяця треба, ну, зробити відповідь і зробити якісь результати, якусь провести роботу.
Угу.
У нас у Дібрівці і в, і в Коржеві є несанкціоновані сміттєзвалища для вивезення Т В П. І зараз ми надаємо дозвіл на розроблення цієї документації під в Дібрівці під нуль вісімдесят орієнтовною площею цих сміттєзвалища. І у наступне питання в Коржеві, і там пів гектара теж сміттєзвалище. Треба їх виготовити, щоб було місце, щоб санкціоноване, паспорт тоді, на, ну да, буде комунальник його підгортати, ну як положено буде, щоб не накидали, щоб було в одному місці.
Обгородять хай, да? Угу.
Угу.
Це ми на виконання припису екологічної інспекції виготовляємо ці документи,
Угу. Документи.
ви поняли, на сміттєзвалище.
І в Коржеві так само, да?
Да, і в Коржеві там нуль вісімдесят, а в Коржеві нуль п'ятдесят.
Потім йде в нас Михальчі.
Підожди, не спіши. Ще два слова.
Михальчи Татьяна Васильевна.
Да. Це ми в тому році, в грудні чи в листопаді,
Поміняли місто жительства.
виїхали попередні власники.
Угу.
Зараз прізвище Ліщенюк Сергій В'ячеславович продав Михальчі будинок по провулку Базарному, сімнадцять, да,
Так.
Да, а Михальчи, кто такой знаком?
чотирнадцять.
Кто это Михальчи?
Вона в податковій робила, а він ото таксує, возе.
Напротив заправки в центрі живуть, вони
Бенета хату
А, вот там,
через дорогу.
купили.
Венета хата.
Да.
Бенета хату.
Что це не крутые, да?
Угу.
І вони купили, та вони всю життя тут.
Откуда?
Похоронили брата і отримали гроші оті, о, я так думаю, да.
Миллион. А что за миллион можно так?
А поги, по, Михальчі ж сина поховали ж, мати Валька.
Ну, черт, я не знаю.
Не Михальчі, а як їх Корнієнки.
То я
Корнієнки.
Когда-то Михальчи был телемастер, может, помните, мастер.
Ні, це Корнієнки, це со сторони жінки. Поняла?
І тепер по провулку Базарний, той, що був Ліщенюка двохетажне, та,
Ну, то, что уехали в, в Америку.
Да.
да, вона його придбала.
И у них покойный отец умер, и мать умер, и в двухэтажке бывшие сельхозтехники
І,
Да, да.
живут. А там хтось купив, мабуть, бо хтось ремонт, я бачу, роблять.
Костомаровка.
Люди з, з колхозу, з села. З
Костомаровка.
і тепер Михальчі ми надаємо дозвіл на виготовлення проекту землеустрою для будівництва житлового будинку, бо він у нас був, ну, торгівля, змінюємо цільове призначення з торгівлі на цільове призначення житловий будинок.
колхозу. Так, батьки померли, не кому похоронить було.
Ми вже таке робили.
Да.
Ми ж вже таке рішали.
Да, ну, ну колись.
А, а це тепер опять те
Це,
Ні, не це.
саме? Ми ж міняли житлову будівлю, будівлю житлову.
Це ми міняли Савощуку, коли він помер, Красношлику, коли з хати на магазин.
Ні, іменно їх, я пам'ятаю. А що ми робили для них в прошлий раз?
Припиняли договір оренди на
А, може, то ви робили.
це Льоні, Льоні Сладковського зять.
Ліщенюка всього ж.
В Америку уїхали. І продали цю хату по, по переулку Базарному. Да, у них там был магазин.
Да, да.
І не жили там пошти. Що вони там жили?
А?
Год, два, три, п'ять.
Да.
І це ми надаємо Михальчі на зміну із цільового призначення із будівель торгівлі на житло.
Угу. На житло. Черт не знает.
Ну, по, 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 по словам, що на другому поверсі буде один син
Хорошо там жить в самом центре, че не знаю.
Погано, Юрійович.
жити, а на, а на першому
Что-что?
Погано там.
другий син.
Я тоже думаю, что.
Так погано, страшне. Лазять була, кричать, не під'їхать, нічого, не погріба, не сарая, не, не, не гаража, ну нічого ж нема.
Не під'їхать, ничего, да? А, ну да, ты права. Как? Под магазин оно вроде бы ничего, под офис.
І у них такі ступеньки на второй этаж, я у них була.
Да, крутые, да?
Сильно, сильно так над од, одним. Я раз сошла, вийшла, і я сказала,
Туда, туда я больше не иду.
нет.
Так, поехали дальше.
Далі про внесення змін Ковальовій Ткачук. Це в них паї, вони, ми їх затверджували вже, паї вони матері на двох поділили, оформили на нього документи, але Е, Я б кажу, що правду кажу, що м, в- в- у е, гектарах е, граматична помилка була. Я написав п'ять сорок п'ять в попередньому рішенні, а фактично п'ять сорок три вісімдесят два.
Надо поміняти.
Ой, вони це додивилися.
Додивилися, да?
Додивилися, ну це таке, ну правильно треба рішення людям дати. Я подивився не з витяга, а подивився з їхньої документації і треба було з витяга дивитися.
А як же? Бумажка должна быть четкая, и за одной буквы может все вверх дном полететь.
То лучше людям переробити, то це вносить зміни.
Все правильно.
Коротше, виставляйся, ми тоді тебе простимо.
Потім е, про затвердження технічної документації Хижняк Вірі Іллівні. Це, це далі пішли будинки. Це житловий будинок за адресою е, Соборна, сто сорок вісім, міста Бобрина.
Вже не спіши, собором.
Даем добро на затвердження.
Да, да, да.
Так, е,
Пірнак Владимир Андрійович.
Пірнак. Це теж житловий будинок по вулиці Мічуріна, сорок вісім.
Це на Черемушках, да?
Це їхня хата.
Да, це там, де вони живуть.
Мгм.
Так, далі йде Стрільцову Олександру Юрійовичу.
Да, бо
Житловий будинок по е, Шумілова, п'ятдесят.
це наверху там.
Там проблеми були. Мені дзвонили, це ззаді моїх батьків, мого дома.
А що ж там?
Там дзвонили ті, що в мене купили цей дом, і казали, що Стрільцов на них нападає, що в нас неправильно була оформлена документація. Руслан, наскільки це правда?
Перший раз чую.
Слава Богу, бо я казала, що ми вас в житті б не обманули.
Та ну що це?
У мене все було зроблено по...
Це ж документи були на, на продажу, ну так а що?
Да, да.
Ну, тепер у, у, у,
Сашко, що ж там?
Сашко,
а у вас виготовлені там документи?
у нас, я ж продала вже все
Да.
З
нормально.
А.
документами?
Я Б Т І нанімала, як батьки померли.
Бо в нього все по, по спадщині прийшло.
Виїжджали.
По спадщині.
М.
Так, що ми?
Далі йде Ломакін Олександр Григорович.
Це Сашуля, що халву варить? Ломакін. Що на асфальтном заводе?
Да. Да.
Це будинок, вулиця Заводська, десять, міста Бобринець.
Ой, я не знаю, де це заводська.
Е, В нього рішення було Заводська, е, ні, це там, де Чумацький шлях, і вниз до хлібзавода йде ото дорога.
Це де халву ділають? Ага. А що там у них?
Угу.
А ну ще раз розкажи.
Ну, хоче будинок строїть, але ж е, там е, пуста земельна ділянка, я зразу кинувся на це.
Да, с правой стороны, не доезжая хлебзавода, да?
Да, і що я хочу сказати, в нього ріш, рішення було ще ось, бачите, яке.
А что же он хочет строить? О, мама мия, в семнадцатом году?
І от дев'яносто шостому, дев'яносто восьмому.
Да воно, воно не потеряло?
Ні, ні, воно от по таким старим рішенням, е, згідно земельного кодексу, ми маємо право надавати на пусту вільну земельну ділянку.
А кто еще, а кто еще его подписывал? Ну покажи, кто там фамилия.
Щіченко.
О, еще девяносто шестой год?
Ой, це, видно, покупатель знайшовся, Юрійович.
Да, дев'яносто восьмий.
Ну, наверное, сто процентов.
Видно, хтось хоче купити.
Це ж Григорій якому дев'яносто дев'ятому чи двотисячному прийшов?
Угу.
двотисячному.
Конечно, он ему то Ломакину надо, то и.
То вони
Ось що є.
То комусь.
живуть, вони живуть в той общагі теж. Звісно, старі.
А, рішення ще в дев'яносто дев'ятому році є.
Там же два на два. два на два квартира, поняв?
Де?
А вони живуть напроти ДОСААФу. Саня, напротив, поняв?
А, а, то еще дом
Ну, ось його фотографія.
Міжколхозстроєм.
Межколхозстрой еще в семнадцатом году, когда его сдали. Я там был колись.
Да.
Там кто жил из пожарников.
Причем самый дружный, самый лучший дом.
Серьезно, да?
Супер.
Да ты что? А, кстати, соседи.
Я вас, я вас, я вас поведу, як розцвітуть рози.
Да?
Добрий день.
Дуже-дуже. Ви будете такий, ну, не, неожиданно удивлений.
Доброго дня. Да?
Так.
Тепер Нехченко Світлані Миколаївні гараж. Це е, гараж людина купила у Білана вроді.
Де це гараж знаходиться?
Е, ззаді, ззаді больничної п'ятиэтажки.
А, ну-ну, так они хотят купить, чи що?
Ну, вони купили його, а тепер роблять документи на нього.
А, сделал документы.
Лещенко.
Так Оля Макаренко дочка.
Нехченко Світлана
А,
Нехченко, да,
Миколаївна.
Макаренко.
Света, да, то ж.
Угу.
Так.
Сережа Нехченко человек.
Макаренко, де п'ятиэтажка?
Оля. Там больничный дом.
Больнична. Больнична.
Лік.
Во дворе там же ж гаражи.
Ага.
Так, далі. Даємо добро на затвердження техдокументації. двадцятий последний. Чемерис Ольжі Олексіївни, да.
Чемерис.
Чемерис Ольги Олексіївні. Ну, ви всі знаєте, де в нас варто знаходиться.
Да.
Так.
Ззаді варто є
Домик, где Чемерис живе.
Чемерис Олег, да.
Да. Тоже по...
Це Чемерис Ольга, це мамка його.
Угу.
Е, значить, е, е, ззаді біля будинку його мамки раніше була е, будка телекомівська, ну, здорова така, ну, як гараж, чи здання таке маленьке.
Угу. Да, да, да.
Він його в телекомі викупив
Угу.
і хоче зробити там гараж.
Угу. Даємо добро, хай на здоров'я строять.
То оце таке.
А чо на мамку, а не на себе? Мамка його геть по другому адресі
Ну, може він,
Все,
живе.
може він використав своє право.
всі питання ми порішили. Всім дякую. Здоров'я, добра і мира скорішого.
Не спішіть, підпишете протокол.
Підпишемо, а як же?